Інна Чинуш-Брязкало, консультант зі схуднення. За освітою клінічний провізор, має сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. П'ять років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології. Саме медична освіта дає їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенцій, випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм, інструктор з пілатесу, інструктор зі степ-аеробіки. Засновниця клубу «Худнемо разом». Вона знає не з чуток, що таке зайва вага. Все життя вона вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе та багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила п'ятдесят кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети.
Доброго дня! З вами програма «Худнемо разом» і я, Інна Чинуш-Брязкало. Сьогодні ми поговоримо більш детально про принципи правильного харчування, як треба їсти і як себе вести під час всього дня. Перш за все, мають бути в наявності всі три основні прийоми їжі – це сніданок, обід та вечеря. Сніданок має бути найвуглеводнішим прийомом їжі за день. Що це означає? Це означає, що ви можете вибрати собі до смаку любі злакові, фрукти, мед, шоколад, інші солодощі. Фруктовий салат можна зробити. Деякі люди кажуть, що після вуглеводного сніданку вони частіше відчувають голод і набагато швидше він приходить до них. Тому таким людям рекомендовано починати день з білкового сніданку. Але врешті-решт ви маєте самі обирати та прислухатися до свого організму. Сніданок є дуже важливим прийомом їжі, адже він зранку запускає ваш обмін речовин на весь день. Якщо ви, наприклад, поїли перший раз в дванадцятій годині або навіть пізніше, то ваш обмін речовин ви самі уповільнили на три-чотири години. Рекомендовано між основними прийомами їжі робити ще перекуси, для того, щоб зберігати частоту харчування. На перекуси бажано їсти те, що не треба готувати і завжди може бути у вас під рукою. Це фрукти, горіхи, класичний йогурт, творог, навіть кава з молоком. На обід ви можете обирати любу злакову культуру, як складову складного вуглеводу, білковий продукт та обов'язково овочі. Багато хто з нас вважає, що супи дуже корисні для нашого організму, зокрема для шлунку.
Це, на жаль, не зовсім вірна думка. Я більше надаю перевагу супам пюре, які все-таки мають більше насичення, мають більше поживних речовин та клітковини. Одним супом ріденьким ми наїстися не можемо, і тому до нього ми беремо жирну сметану або великий шматок хліба. На вечерю ідеально обирати е, любий білковий продукт дієтичний, тобто це може бути творог середньої жирності, навіть домашній, можуть бути яйця, але не переборщіть з жовтками. І може бути так само риба нежирних сортів, морепродукти та птиця. Її можна готувати, тушити, варити, запікати в духовці. Головне, щоб ваша страва не була в клярі, не містила муки та хліба. Чому саме рекомендовано на вечерю їсти білі та зелені овочі, а не червоні? Існує правило світлофора, яке нас попереджує про кількість вуглеводів в продуктах. Чим червоніший овоч, наприклад, помідор чи червоний болгарський перець, тим більше вуглеводів він містить і тим більше його небезпека для нашої фігури. Ще під час дня ніколи не забувайте про водний баланс. Воду треба пити маленькими ковтками під час всього дня, а не напиватися півлітра за один раз. І не забувайте про частоту харчування, навіть якщо ви цілий день бігаєте заклопотані по роботі та справах. Майте коло себе завжди якийсь корисний перекус. Сьогодні на нашому кулінарному майстер-класі в арт-кафе «Силует» ми вчилися готувати збалансований обід у вигляді фітнес-піци та овочевого салату.
Мінус п'ятсот тридцять вісім кілограмів за три місяці. Стільки зайвої ваги втратили учасниці останнього набору групи колективного схуднення Інни Чинуш-Брязкало. Тут робота над собою цілодобова, а самовіддача максимальна. Беруть приклад учасниці зі свого вчителя. Сама Інна втратила більше п'ятдесяти кілограмів зайвої ваги шляхом правильного харчування і занять спортом. На тренування, лекції та майстер-класи здорової кулінарії вона тепер запрошує усіх охочих.
Для того, щоб вони навчилися готувати правильні страви, і ми на таких майстер-класах доказуємо те, що можна худнути смачно і, ну, якби їсти нормально і не переживати за свою так, фігуру.
Сьогодні дівчата готують піцу, котра не зашкодить фігурі.
Що калорійність піци дає, це тісто, так? Тобто біла мука. Ми її замінюємо на муку твердого помолу, або пшеничну, або житню, або вівсяну. В даному випадку ми використовували житню муку.
А овочева та рибна начинки лише наситять організм вітамінами та мікроелементами.
Це має бути максимально багато овочів, домашня томатна паста, Е, І можуть бути гриби, може бути куряче філе, і так само сир може бути знежирений.
Також треба зважати і на час прийняття тих чи інших страв.
Вона предназначена тільки для обіднього часу. Е, так, тому що на вечір вуглеводи їсти не можна, особливо тим, хто хоче схуднути. Тому яка би піца не була дієтична, ми не можемо собі її дозволити на вечір.
Окрім втрати зайвих кілограмів, кожен, хто стане на шлях здорового способу життя, в результаті суттєво зекономить на ліках, запевняє Інна Чинуш-Брязкало.
Хотіла би порадити, щоб всі дбали за своє здоров'я, дбали за здоров'я своєї родини, тому що на самому ділі не тільки тим людям, у яких є зайва вага, їм треба контролювати своє харчування і планувати свій раціон. А так само це потрібно кожному чернівчанину, просто для того, щоб менше звертатися до лікарів.
Майстер-класи відбуваються в арт-кафе «Силует» за адресою Героїв Майдану двадцять дев'ять, другий поверх.
Наостанок хочу сказати, ніколи не слухайтеся інших людей. Слухайте тільки себе, свого серця і вірте в те, що ви робите. До нових зустрічей!